Так, всім підписникам та гостям каналу привіт. Ну що, друзяки, знову будемо працювати. Вірніше, вже початок є. Знову сьогодні дискую, поки ще земелька мокра ще поки, волога є. Але вже на сонці вже, бачите, підсихає. Вже за 1,5 годинки десь трошки площі зробив. Гектар зробив по городах в основному. Ось такі городики, знаєте, по 20 соток, де 15, ну, в основному такі. Ну, так виходить нормальненько. Бо як його залишити, і оранка ще буде десь, я думаю, через тижня 3 точно. А може, її взагалі не буде в цьому році, якщо не піде дощ. Можливо, ще потім прийдеться під посів дискувати. І вже сіяти по дискованому, я ж кажу. То поки що отак дискую, бо трохи бур'ян пішов. А воно, знаєте, ще 2-3 тижні, то він буде по пояс тут. А потім що ти йому зробиш? І не приориш, і дискувати, то вже треба буде в три сліди ходити. А так, придискували трохи, а потім будемо бачити, чи придискуємо, чи переоримо, якщо буде можливість. Та й отак якось. Вчора тато знімав радіатора, бо щось минулого разу, як виїжджав, то почав трохи грітися. Ну як грітися? Ну, 80, якби 80-90 нормальна температура, а починав трохи кипіти, то треба було вставати, там постояв 5 хвилин і далі можна було півгодини працювати. То, коротше, я зняв радіатора, просто помив. Просто взяв з однієї сторони шланга, вставив холодну воду, промив, пару разів вимив. Ну, сьогодні, в принципі, нормально. 60, більше й не грівся. Не знаю, чому так. Так що сьогодні польот нормальний. Ну, коротше, їдемо далі. Зараз в мене там ще є ще декілька городів. Там один город 50 соток і один 30. І там трошки покатаємось. Так що погнали.
Так, що, я зробив вже три круга. О, дивіться як. Риє добряче. Трошки, трошки даю тракторику прикурить. Туди, виходить, з горки, то їду третя повишена, то бачите, робить добре. Чим більша швидкість, тим краще обробляється. А вже під горку, то на другий їду. Бо там ще якісь горби трохи, то кидає добре. А так як рівненьке поле, третя повишена, газку добре даєш і робить добре. Так, нагадаю, 1,5 метра захват, 7 тарілок. Робить нормально, на свої гроші відробляє. Так що працюємо далі. Так, друзі, зупинився показати, скільки залишилось. Ну, десь або 4, або 5 проходів.
Це з цієї сторони йду сюди, а там туди. Ну, отак от, такий результат маємо. Це трохи соломи десь залишилось, тут бачите, по соломі. По соломі трохи скаче, як на валок наїжджаю. Так, зараз глянемо температуру. Вон 70. Нормально, польот нормальний. Бачите, цей мішечок виручає. Кілограм 40 точно він. Бо вчора двох піднімали, то тяжкий. Півгодинки, друзі, і 50 соток готово. Ще залишився один город, 30 соток, на сьогодні буде все. Да, на сьогодні буде все. Ще є, звісно, що дискувати, але на сьогодні буде все. Вже теж якби трохи втомився. Завтра пару годинок ще пороблю. Так, ще один город і будемо їхати додому. Так що, поїхали, додискуємо.
Так, друзі, ну все. Сьогодні попрацював достатньо. Дивіться, зробив ще цей город, що казав, 30 соток. Та й хватить на сьогодні. Зробив за сьогодні загалом вийшло 2 гектара. То я думаю, достатньо на сьогодні. Ну, дивіться, який результат. Перемішало, зробило кашу. Ну, звісно, це не МТЗ, не ЮМЗ, не АГДшка. Ну, 400 кг, я думаю, і так нормально. Да і так нормально зробило. Так що на цьому завершуємо відео. Пишіть, звичайно ж, коментуйте. Будемо читати, відповідати. Всім дякую за перегляд. Всім пока, побачимось далі.